Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Два дні йшов дощ, три дні погода. Піду подивлюся, може які гриби вже появляються, а може і немає. Бо перед цим дуже була спека, суша. Ліс прекрасний, гарно в лісі. Тихо в лісі. Пташки вже не співають, тож не весна. Ще поки ніякого я гриба не бачив. Ще не проснулися гриби. Бо перед цим дуже була спека сильна. А зараз хоч і погода. Та що ж, два дні йшов дощ, а три дні погоди. Ще за п'ять день гриби ніяких, ніяких не бачу. В лісі гарно, але ж така тишина. Весною пташки співають. А зараз тишина. Не співають пташки. Грибів теж ще немає. Ще певне тиждень пройде, то будуть появлятися гриби. Дуже була спека, жара стояла. Це пішов дощ, ну ще землю розмочив. Ой, якась пташка. Я продовжую далі йти лісом. Ще в лісі за п'ять день грибниця не проснулася.